Всім привіт! Мене звати Людмила і ви на моєму каналі Ароматні розмови. І в сьогоднішньому відео дуже хочу поговорити з вами про аромат, який я частіше всього використовую цього літа. Перед тим, як я почну, я попрошу вас поставити лайк даному відео, натиснути дзвіночок, аби не пропустити вихід нових ароматних відео на моєму каналі. Підпишіться на сам канал, проявляйте активність в коментарях. Мені буде неймовірно приємна ваша підтримка. Тож ми починаємо. І почну з того, власне, що це аромат бренду MANCERA Melody of the Sun. Як часто я використовую цей аромат, ну, я не знаю, це для мене такий, знаєте, черговий аромат, коли ти не знаєш, що вдягнути, але хочеться, щоб від тебе класно, духмяно звучали парфуми. Моя рука завжди тягнеться до цієї композиції. Для мене вона, як з назви можна зрозуміти, мелодія сонця також сонячна, ясна, невагома, дуже красива. І знайомство з цим ароматом мало невеличку передісторію. Раніше я взагалі не звертала увагу на бренд MANCERA. Її засновником є П'єр Монталь. Я знайома з ароматами бренду Montale, і саме через те, що для мене, особисто для мене, аромати цього бренду є надто тотожні, для мене в них їхня ця манера прояву і використання компонентів якісь дуже вони перекликаються між собою. Так, вони супершлейфові та суперстійкі, але мені хочеться ще більш якоїсь унікальності по типу в звучанні. Через це на MANCERA я також не звертала взагалі уваги. І в мене жодного аромату не було. Але так сталося, що ми відпочивали в компанії друзів на природі. І одна з наших знайомих прийшла, і я відчула від неї неймовірно красиве звучання аромату, яке ідентифікувала як звучання аромату Escentric Molecule, молекула 01 плюс мандарин. І яким же моїм був подив, коли я дізналася, що це, виявляється, MANCERA Melody of the Sun. Ще й вона, до речі, ця знайома хвилювалася, їй здавалося, що аромат не дуже стійкий і його погано чутно, тому що вона його не відчувала. Але ми там з 12-ї і до глибокого вечора були, я весь час вловлювала оце красиве, не цитрусове, таке якесь ніжно-сонячне звучання. Ну і це стало таким вирішальним фактором, який підштовхнув мене на те, аби я придбала цей аромат. І це було фантастичне рішення, тому що аромат з таким неймовірним звучанням лимону, грейпфруту, лаванди, смородини, груші, кардамону, зеленого чаю, жасмину, кедру, мускусу та амбри. Як він красиво звучав!
Як він красиво проявлявся, і я весь час відчуваю оце якесь таке королівське звучання цього аромату. Він неймовірно красивий, випущений був у 2022 році. І ідеєю до створення цього аромату П'єра Монталя була ситуація, коли закінчився ковід, ми по типу всі вийшли на вулиці, і ніби, знаєте, цей аромат про те, щоб цінувати прості речі. Сонце, якісь буденні рутинні справи, зустрічі з друзями, якісь виїзди на природу, якась легкість, безпосередність. І це ніби ода оцьому задоволенню простими речами. Це ніби рідке втілення сонця, його енергії, його отакого, знаєте, ніби впливу, який наповнює чимось хорошим, позитивним, світлим. Цей аромат є дуже важливим для бренду MANCERA, оскільки він символізує собою як перехідну ланку між нішею та люксом. Це така перша спроба деякої зміни концепції самого бренду, оскільки так, суперстійкість та супершлейф в бренді важливий, але вони вже почали дивитися в бік більш легших, прозоріших ароматів з таким самим красивим вишуканим звучанням, як, власне, от Melody of the Sun є зараз. Також проміжна ланка між люксом і нішею в тому контексті, що дуже багато користувачів, які користувалися, до прикладу, люксовими ароматами, вони зрозумілі, вони красиві, вони якби покривають великий спектр завдань, які ставлять перед ними користувачі. Але ніша для багатьох здавалася чимось складним, незрозумілим, надто кардинальним поєднанням різних компонентів. І от аромати подібного гатунку, як Melody of the Sun, допомагають робити перші кроки в знайомстві з нішею, допомагають робити перші кроки в відкритті брендів, які все-таки поки що більше спеціалізуються на такій класичній ніші. Але оце знайомство викликає цікавість і бажання більше дізнаватися про аромати, які є в бренді. Тому цей аромат, ну, є такою, якби, композицією, яка дозволяє великій кількості користувачів познайомитися з нею, ну і, зокрема, з брендом, з якістю цього бренду. І якщо мені говорити про себе, то я в неймовірному захваті від цієї композиції. Для мене це дійсно тотожне звучання з Escentric Molecule 01 плюс мандарин, але це дещо сильніше, потужніше. Якщо ви, наприклад, в М01 плюс мандарин не дуже його відчуваєте, і вам здається, що стійкість невелика, багато хто не відчуває молекулу Ізоє Супер, то я вам щиро рекомендую познайомитися з ароматом MANCERA Melody of the Sun, тому що для мене це такий дуже красивий, достойний аналог з глибшим, насиченішим, інтенсивнішим звучанням, але з таким самим неймовірно ніжним, жіночним, елегантним проявом. Дуже класна композиція. І саме вона, от я так сіла, подумала, і саме ця композиція заволоділа моїм серцем цього літа. Я думаю, що це буде і далі продовжуватися до кінця літа, а зараз ще така тенденція, що й вересень іноді буде, ну, є таким спекотним, тому я думаю, що тривалий час ще буду з цим ароматом. Він прекрасний, неймовірний, оце такий золотавий градієнт на флаконі, додає якоїсь такої розкоші та елегантності аромату, його приємно брати в руки, знаєте, така магнітна кришечка, все на місці, як має бути. Красива коробочка, торбинка, все є, все присутнє і дуже красиво, так якісно, добротно зроблено. Саме тому сьогодні я з великим задоволенням говорю з вами про цю композицію, як мій особистий такий парфумерний вибір і парфумерне відкриття цього літа. Композиція неймовірна. Якщо у вас є бажання, ви також можете замовити у мене відливан, спробувати цю композицію, ну і з подальшою перспективою придбати повномірний флакон, тому що аромат дійсно неймовірно красивий, сонячний, ясний і дуже-дуже класно проявляється, стійкість хороша, шлейф. Прекрасна композиція, збирає величезну кількість компліментів. Ось моя сторіночка в Інстаграм, де ви можете замовити відливан сьогоднішнього героя. Також в описі під даним відео я залишу посилання на свої сторінки на сайтах Шафа та Кремчик, де ділюся своєю парфумерією з власної колекції. Можете написати мені туди, замовити або ж сьогоднішнього героя, або ж парфуми, які привернули вашу увагу в моїй колекції. Я з великим задоволенням їми поділюся. Ну а якщо дане відео вам сподобалось і ви приємно провели час, поставте, будь ласка, йому лайк, натисніть дзвіночок, аби не пропускати вихід нових ароматних відео на моєму каналі. Підпишіться на сам канал, проявляйте активність в коментарях. Мені буде дуже приємною ваша підтримка в коментарях. Обов'язково залиште ваші парфумерні враження від сьогоднішнього героя, якщо ви з ним знайомі. А можливо, напишіть про парфумерні аналоги, які у вас виринули з пам'яті, коли я описувала сьогоднішнього героя. Можливо, ви мені та глядачам каналу порекомендуєте ще якийсь класний літній, сонячний, ясний аромат. І я буду дуже вдячна за ваші рекомендації. Тому зустрічаємось в коментарях, а особисто від себе вкотре хочу побажати вам приємних ароматних вражень. Перемога з нами та все буде Україна!